Колись курортне село Щурове нині гуде генераторами. Тут понад два роки відсутнє електропостачання. Місцева мешканка Алла розповідає, хоча має генератор, але вже двічі доводилося його ремонтувати. Через високу вартість пального Алла не може тримати холодильник постійно ввімкненим. Від генератора заряджає лише мобільні пристрої. До того ж ціна пального впливає і на вартість продуктів у селі.
Скупитися у нашому магазині. У них на генераторах усе дуже дорого. А десь би поїхав, скупився щось дешевше, а куди ти його покладеш? Усе пропадає.
На півроку до Києва у дві тисячі двадцять другому виїжджала Олена. У той час у селі точились активні бойові дії та населений пункт був окупований. Повернулась Олена додому, щойно українські захисники визволили Щурове. Відтоді чекає на відновлення електропостачання.
Раз на півроку обіцяють. Ну, це ж не можна так. Ну, так як уже казав Анатолій, пояснює тим, що ми близько до зони бойових дій. Ну, це, м, вибачте, вже так не, не проходить ці відмовки, тому що є села, де і людей менше, і ближче вони до зони бойових. Ну, ну як так з людьми?
У Щуровому з генераторами допомогли волонтери та керівництво Лиманської громади. Проте мешканцям села доводиться купувати пальне та обслуговувати пристрої, а найближчі технічні сервіси знаходяться у Слов'янську. Самотужки людям це робити складно та дорого. Староста Щурового неодноразово звертався до різних установ, але проблема і нині залишається невирішеною. Каже, що від такої ситуації опускаються руки.
Я пишу постоянно э, письма в ДТЭК, э, во все организации, куда можно только. Я пишу: да-да-да, да-да-да, мы вас слышим, но мы вам сделать не можем по той простой причине, что как бы трудно к нам э, провести эту линию. Хотя наше село, оно, с нашего села начинается э, Лиманский район.
Староста Щурового підтримує зв'язок з односельцями, які нині в евакуації. Мешканці хотіли б повернутися, але відбудова села залежить від електрики.
Все люди готовы как бы возвращаться, как только это все стихнет, несмотря на все эти разрушения, как бы, м, ну, все готовы. Но опять же, без света вы же ничего не можете ремонтировать, понимаете? Цемент замешать надо свет, что-то прикрутить надо свет, ну, как бы все это такое.
Крім Щурового, понад два роки без світла і сусіднє село Старий Караван. У відділі з комунікацій ДТЕК Донецькі електромережі на наш запит щодо відновлення електропостачання цих двох населених пунктів нам відповіли наступне.
На жаль, відновлення пошкоджених мереж, задіяних у електропостачанні Щурового та Старого Каравану, наразі можливе лише за умови стабільної безпекової ситуації та відсутності нових руйнувань електромереж. Крім того, потрібно провести розмінування трас повітряних ліній електропередач та відновити абонентське обладнання і мережі, після чого стане можливе виконання робіт оператором систем розподілу. Слід зазначити, що Лиманська територіальна громада є такою, де офіційно не визначено завершення бойових дій, тож вважається, що там досі ведуться бойові Дії. Про плани відновлень, на жаль, ми не можемо говорити з безпекових міркувань.
Нині у Щуровому залишається понад тридцять мешканців. До повномасштабного вторгнення тут проживали чотириста п'ятдесят людей. У Старому Каравані нині вісім з двохсот десяти мешканців.